Друзі, детальний відеоогляд Nissan Leaf, двадцять перший рік. Максимально у нас передні фари. Гарна у нас гума передня, Bridgestone. Є в нас датчики, асистенти всі. Мертві зони, безключовий доступ. Повністю асистенти всі, адаптивний круїз-контроль, задня камера, підігріви спереді. Отак салончик виглядає. Дивіться, у нас сорок три тисячі оригінального пробігу і автомобіль зараз заряджений на дев'яносто п'ять кілометрів. Тобто двісті двадцять п'ять автомобіль кілометрів проїде. При повній зарядці там двісті п'ятдесят буде. Також ззаді є підігрів. Автомобіль можна під виплату взяти і виплачувати в день, або в тиждень, або в місяць. Без першого внеску. В гарному стані, весь в рідній фарбі. Автомобіль в відмінному стані. Кого цікавить, от ще він код вам скину. Перевіряйте. Не Норвегія, не Америка. Все чистий німець. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. За даний автомобіль одинадцять тисяч гривень на місяць виплачуєте. Це краще, ніж орендована машина. Телефонуйте або пишіть. Автомобіль в наявності, місто Вінниця. Також є ще декілька автомобілів під виплату.